Вітаю всіх. Добрий день. Добрий день. Засоби масової інформації також добрий день. Дякую, що ви прийшли. Сподіваюся, що процес буде публічним.
Очікуєте від сьогоднішнього засідання?
Очікую справедливого суду і висновків, що це все абсурд просто. Безумовно, це політична абсолютно справа. І я думаю, що на фоні мільярдної корупції, яка відбувається в країні, там, де всі бачать і знають, що є, за десять років існування НАБУ знайшло одного злочинця, якого привело в суд. Тому я думаю, що сподівання на те, що суд буде справедливий, залишається поки що.
А хто другий депутат, хто говорить на записах?
Все-таки новосформований суд, подивимося, як.
А чи зрозуміло ви, хто вас підставив? Ну, там, і хто був тим агентом НАБУ? Можете назвати це прізвище?
По-перше, по-перше, я хочу дуже чітко сказати, що я ніколи таких слів не говорила. І сьогодні я дам докази в суді, що ця, ця аудіодоріжка, вона абсолютно сфальшована.
А хто другий депутат?
Який?
На записах є два депутати, нібито ви і хтось інший. Хто інша людина?
Ну от ми поки що не знаємо, зараз ми будемо з'ясовувати це в судовому процесі.
Тобто ви кажете, що такої розмови з депутатом у вас взагалі не було?
Ніколи в житті такої розмови не було. Ніколи в житті.
І гроші за голосування там не, не пропонували ви?
Та це взагалі, слухайте, ну а зміст? Їх сидить там моноліт, коаліція, ну і не тільки монобільшість, це коаліція, десь приблизно двісті п'ятдесят людей. Зміст, поясніть.
На відео йдеться, що ви говорите, начебто, що треба хакнути большинство. Чи справді у вас була така мета, щоб розвалити монобільшість?
Я говорю вам, що ця розмова не існує. І я сподіваюся, що сьогодні нам дадуть ці матеріали, оригінал для експертизи. І ми зробимо незалежну експертизу, яка дасть всі відповіді на ці питання. Я вважаю, і я поясню, чому це абсолютно замовне політичне дійство. Про те, що це політично замовлене дійство. Тому що немає ніякої необхідності в таких е, залогах і в таких браслетах. Знаєте? Це все робиться виключно як велика піар-акція. Я думаю, зараз ви все це побачите в процесі суду. Я дуже сподіваюся, що суддя зробить цей процес публічним, тому що ми про це просили і ми будемо на цьому наполягати.
Пані Юлія, а гроші в пакеті Нової пошти. Що це було за гроші?
Та, дорогі друзі, ну це звичайний пакет.
Ну, а що за...
І це мої родинні заощадження, які просто, як у будь-якої людини, десь зберігаються. Я їх зберігала на роботі. Так що
Дякую.
В обґрунтуванні сьогодні застосування запобіжного заходу НАБУ поклало вирок Кірєєва в Печерському суді. Я думаю, що це теж є дуже знакова річ, тому що це є просто преємники Януковича. В обґрунтуванні вони просто послалися на вирок Януковича, який виніс не суддя, а абсолютно е, платний замовний агент Януковича Кірєєв. І сьогодні це є одне з обґрунтувань, чому вони хочуть застосувати, застосувати е, запобіжний захід.
Що ви маєте на увазі?
Це означає? Це означає, що тут сидять преємники Януковича і що п'ята колона продовжує в країні працювати під прикриттям, в тому числі, нових абревіатур. Це абсолютний фарс. Я думаю, що зараз кожна людина, яка дивиться цей процес, бачить, що це замовне політичне дійство, що вони просто використовують НАБУ, САП для того, щоб дискредитувати мене як політика. Безумовно, це трошки комплімент до мене, то вони розуміють, що я можу змінити всю цю ситуацію, яка сьогодні є в країні. Но те, що вони зараз демонструють, це просто дискредитує взагалі ці інституції НАБУ і САП. Те, що вони зараз роблять, ну це просто нижче плінтуса. І тому я дуже щаслива, що йде пряма трансляція, і що кожен правознавець, юрист, адвокат може побачити весь цей абсурд. Всі засоби масової інформації можуть побачити цей абсурд. І кожний громадянин України, який цікавиться цією річчю, бачить в прямому ефірі, як вже сьогодні е, фальсифікуються справи проти політиків. І от просто те, що мене заділо до глибини душі, це те, що вони внесли як доказ моєї винуватості справу Януковича Кірєєва, і вони це показали як доказ моєї ненадійності. Розумієте? Ми сьогодні за ніч, співставивши все, що написано в цьому протоколі, зрозуміли, що це е, якраз є народний депутат Копитін, який знаходиться під кримінальною справою в НАБУ, яким вони повністю управляють, які, які, на якого вони впливають, якого вони можуть що, до чого завгодно примусити, і вони його направляють. Він якусь частину розмови, може, реально записує, але те, що їм потрібно, вони туди вкомпілювали, тому що йому треба звільнитись від кримінального покарання, і він таким чином своїми свідченнями це якби то закріплює, а з іншого боку НАБУ отримує від нього якби то те, що їм потрібно, щоб розправитися з політичними опонентами цієї влади.
І я просто хочу сказати, що це вже все згадує тридцять сьомий рік, коли вриваються вночі з обшуком без документів. Ви ж розумієте, чому вони прийшли без ухвали суду, без погодження прокурора на обшук? Тому що їм не було що пред'явити. Не прокурору, не суду, і тому вони прийшли, як би то це закривши невідкладними слідчими діями. А в чому невідкладність? Вночі вриватися, там, де я одна, там немає ніяких абсолютно подій, пов'язаних з якимись незаконними діями. І це говорить лише про те, що їм не було з чим піти в суд. Вони вірвалися в офіс з надією щось знайти. Знайшли парламентську аналітику про голосування різних фракцій. Вони знайшли аналітику, як наша фракція визначається по голосуванню, потім це склали і сказали, от вони впливають на голосування. Ну взагалі, от подумайте, нас двадцять п'ять людей в парламенті нашої фракції, їх разом з тими, хто їм підголосовує, ну триста шістдесят — триста сімдесят. Якими тридцятью тисячами доларів можна змінити ці пропорції?